Звуки, коли по мені прилетіло, от гріб. Од'їхав, застрелив із снайпи цих обох типів. Чи одного, і там другого з ППшкою, який рашив мене біг. Коротше, я трохи пере... цей... Не, неосторожно зіграв. Та це таке, це типа не ранки, нічого, це просто каточки, ти там катаєш, веселишся і все. Треба якось ранкед поіграти. Але щось в мене руки не доходять. Впадлу потіть. Так ми з пацанами там пару каток зіграємо. Вітаміна! Ох і кошатіна. Щось перевернула. Та пофіг. Нічого ніде не випало там. Не упало. Так. Тут десь мають бути пушки. О, повезло. Синій дробовик на цій етапі гри. Нормальна тема. Ха! Чувачок! Отчаяний. Маленькі баночки з водою, отакі от, як оця от в мене в останньому слоті зараз. Вони відновлюють по двадцять п'ять броні, але максимум до п'ятдесяти. Типу п'ятдесят це максимум, який можна відновити маленькими бутилками. Так, переді мною тип. Десь тут, іди сюди. От, е, і того, якщо ти знаходиш е, маленькі бутилочки. І так, знов в мене якась херня тут поназбиралась. Так, постараюсь не забути, про що я говорив. Щас треба.
А, ага, так. Ладно. Отак. А, так, про що я говорив? А, маленькі сині бутилочки отакі, вони відновлюють тільки по двадцять п'ять хп і до п'ятдесяти максимум. Тобто, якщо в тебе буде навіть чотири-п'ять маленьких бутилочок, ти на сто хп, на сто броні не відновиш, тому що вони до п'ятдесяти відновлюють тільки. Для того, щоб відновити більше, тобі треба велика бутилка, така синя. От, велика, вона відновлює від нуля і до сотні. Ну, типу, вона взагалі на п'ятдесят хп е, хілить броню. От. Тому е, раціональніше спочатку знаходить маленькі, маленькі випивати, а тоді вже, е, коли в тебе є вже п'ятдесят броні, пить велику. Тому я, коли знаходжу велику бутилку броні, я її зразу не п'ю. Хіба що, якщо я розумію, що мені там прижимають хвост, і треба вже по-любому броня, тоді да. А так я спочатку шукаю максимально е, маленькі е, ці флакончики, отакі, як ті, що лежать під ногами. Так, там хтось когось убиває. В мене, правда, снайпи немає ще, але в мене є калаш. Так. Де його товариш? Ага, ще з кимсь воює. Я займаю висоту, тому що таким чином в мене є що? Перевага. А в них переваги нема. Дальше я не спускаюсь вниз. Дальше я... Блядь, не допригую. Дальше я не спускаюсь вниз. Я внизу стараюсь проводити мінімум часу, тому що тоді можна зробити отак. Та що таке? Чого я не попадаю в нього? Що за бред? Вот. І якщо в тебе є висота, то вони бігають там, як таракани, як мурав'ї, а ти їх просто кончаєш звідси зверху і, і все. Тому висота завжди, якщо в тебе починається перестрілка, перше, що ти робиш, оцінюєш місцевість навколо і думаєш, куди можна залізти. На холм, на якусь постройку, на якусь там, не знаю. Та тобі навіть от висота, на якій от ти стоїш, от, от плюс, от даже от з такої висоти, на яку ти стрибаєш, вона вже дає настільки багато обзору. От, наприклад, от кущ, да, я не бачу, що за ним. Стоїть мені підпригнуть, я бачу вже машину, яка за ним. А якщо я запригну от сюди, то я це все бачу, мені звідси легше. А якщо я запригну іще от сюди, А, ладно, на цій, на цій штуці не постоїш, воно тільки перела... Короче. Ну, мысль пон- понятна. Ну, конечно, у мене весь музон топ. Я ж вообще, блядь, слухаю нормальну музику. Так. О! Блядь, в нього снайпа, а в мене снайпи нема. От в таких випадках я розумію, що мені треба уйобувати. Тому що я нічого зробити не зможу. Мені треба теж своя снайпа, якомога швидше. Бо він знає, що він тут, він мене буде контролить. Або він буде до мене йти. Або тут іще хтось є. Якийсь бідняга, якого вбивають там. О, дробовик получше знайшов. Ладно, що, піду, закінчу його страждання, я думаю. Не мучайся, чувак. А, удачі тобі пострілять наверх. Давай. Так собі мысль, чел. Вообще так собі, блядь. Так, хорошо, але це, походу, все одно не той, що із снайпи стріляв. От бачиш, як мене висота спасає. То, що я отут стою, він тут бігає, я такий хопа за цей бордюрчик, пішов нахуй, а він туди оббігає мене, я такий хоба. І він бігає піді мною як лох, він пізно додумався запригнути наверх. Ну, це все одно його б не спасло. Тому що, ну, типа, він уже просрав, коли він почав зближатися. Коли він почав підходити, почав бігати внизу. Він уже починаючи з цього моменту... О! Це получше. <clears throat> Він уже з цього моменту всосав. Фактично. А, хай буде базука, кстати говоря. Так, зараз треба десь отут сісти, відкрити карту, подивитися, де я є, подивитися, куди можна йти, і піти сюди. Знову таки, от е, можна грати, в принципі, із взривчаткою з якоюсь, теж нормальна тема. Але це прикольно, коли є тіма, і якщо тімою грати, що в когось є снайперка, а в когось є базука. От йо. Ти де? Ладно. Що, не оставлять же ж тебе там без уваги. Так, і ще й хтось прилетів. Так, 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 ні, надо, надо валить. До речі, присоску можна юзати прямо в польоті.
Так, хорошо. Ти будеш йти до мене чи ні? Повоюємо з тобою? Ага, повоюємо, хорошо. Хорошо. Так чого ж ти передумав? Ну ти ж уже начав. Ну доводь діло до конца. Що за полуміри, чувак? Так, хорошо, де він може бути? Я думаю, в тому домі. Або в тому. Да. Ага, ага, так. О, ну от. Знову ми говоримо про перевагу висоти, яка в тебе є. На що він може розчитувати, блядь, отак бігаючи внизу? Ну на що? Фізично, куди б він не біг, от він даже отут сяде, от він отак висунеться, я його в'їбу. Ну, типу. У нього шансів ноль. Коли, ну, проти тебе хтось на висоту залазить, то є два варіанти. Або самому залазить на рівну, на рівну висоту. От я, якщо тут воюю, да, я побачив типа десь умовно там. Якщо я його там побачив, для нього найкращий варіант не бігти до мене ось сюди внизу. Його варіант залізти от сюди наверх і перестрілюватися зі мною звідти. Типа, ну, або другий варіант брати присоску чи щось там і летіть мені на ліцо там з дробовиком. Але ніяк не бігти оце сюди, оцю всю відстань бігти. Ну, типа, це галяк вообще. Це тупо смерть. Ну, якщо чувак нормально стріляє. Тобто я з перших пострілів парочки, я оцінюю, якщо по мені починають стріляти, і буквально за перші там секунди три чи чотири е, по мені ні разу не попадають, то я розумію, що це тівтеля, і типу, можна йти його, короче, убивати. Ну, можна, типа, не стісняясь, бігти на нього тупо мордою вперед. І, типа, нічого не буде. Ну, там якось мансить по мінімуму, там щось попригувати трохи. От, блін, була б в мене снайпа. А, він впригнув в портал все одно. Ну, окей. До речі, якщо ти бачиш, що чуваки там користуються всякими порталами, присосками і подібною фігньою, а не просто бігають і стріляють, то ймовірно, що вони щось трошки вміють робити. Трошки вміють грати. Може бути. Ну, типу, а може і не вміють. Але, як правило, там на присосках, на цих всяких штуках літають, ну, типа, нормальні типи. О, цей нормально стріляв. Прям хорошо. Я почти від'їхав. Йому чуть-чуть не хватило. До речі, зразу після того, як перестрілка закончилась, старайся уйти максимально далеко від місця, де ти нашумів. Ну, типу, От там маркери на міні-карті відмічають. Не на міні-карті, вірніше, а на цьому відмічаються маркери е, на радарі. От там от вверху радар є, я не знаю, у мене, мабуть, він закритий е, плашкою якоюсь із. Е, мабуть, там... Зараз кота випущу, тому що починає бесойобить. Давай. Давай, йди. <clears throat> От. Так. На чому ми закінчили? На тому, що мені треба відкрити той синій ящик. А в мене не дуже сильно хорошо по ресурсам. Але в мене дуже сильно хорошо по бажанню його відкрити. Так, перед тим, як кудись бігти, спочатку бажано оглянути територію. Так, я нікого не бачу, принаймні звідси. Я, значить, іду, пробую відкрити. Я відкриваю і получаю тут золотий гранатомет. Ну, я не знаю, у мене базука є. Ну, хай я поміняю, візьму цей. Ладно, хай буде. Е, у мене є проблеми, тому що у мене зараз не фул хп і в мене зараз не фул броня. Так, там хтось прилетів. А, я понял, ладно, хорошо. От була б в мене снайпа, можна було б постріляти по ньому. А так. Так, десять живих осталось із сотні. дев'яносто чоловік уже одлетіло в утіль. До речі, щоб не получити урон при падінні, теж присоскою можна користуватися. Тобто ти типу притягуєшся до неї і урон не наноситься. Хоча ти ніби якби ще швидше падаєш вниз, але механіка так працює, що ти, по тобі урон не проходить. І, типу, якщо ти присасуєшся до землі, то все нормально. Бля. Тут чувак. А я не, не в лучшій формі, скажімо так. Так, він, походу, наді мною. Ще вище. Фу. Ефект неожиданності відбувся. Оце от аптечка. Аптечка може тебе похилити до ста хп. А бінт тебе може похилити до е, вісімдесяти чи сімдесяти п'яти. Щось таке. сімдесят п'ять, по-моєму, максимум, який бінтами можна відхилити. О, це що я зробив? Тут в цій е, липучці лишилось десять. Я забираю, щоб в мене було двадцять зарядів. Ну, я просто її обновив на свіжішу. Бо вони, типа, витратні.
О, от вона. Велика баночка. Зараз двозначно звучало. Блять. Ой, ще одна велика баночка. І я там бачив іще одну. Великих баночок багато не буває. Їх, по-моєму, до трьох штук можна носити. А, піді мною хтось бігає, да? По-моєму, хтось є. Чи почулось? Ладно, хер з ним, почулось, мабуть. Там ящик, його б залутати треба було, ну часу немає. Треба забрати оту броню, яка там лежить. Отак. А тепер йти в зону. Так, п'ять оставшихся, п'ять живих людей лишилось. Непогано. Так, я візьму тачку, мабуть. Ага, тут я не з'їду. А, ні, з'їду. Лол. Поняв. Так, треба перевірити ящик. Дай Бог, щоб там була снайпа. Дай Бог, щоб там була снайпа. Бо якщо її нема... О, да, бля, бля, золота снайпа, Ісус Христос. Сука. А тепер, тепер я буду царем гори. Отут. І звідси я буду питатися убить все, що побачу. Тепер головне це, це все побачить. Раніше, чим воно побачить мене, скажімо так. Так, хорошо. Виходить, ота гора буде в центрі зони. Добре. Переміщаємося. Переміщаємося швидким способом. Так, тут ціла куча лута валяється. Це значить, що тут когось вгандошили недавно. Але чого тут більше нікого нема? Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Як все плохо. Було б, якби я перший не почав стріляти. Ой-ой-ой. Він мені єлі, він мені дав просто один шанс. Я його використав. В нього був золотий автомат. Він мене почти з нього розмінав. Але його недолік, ну те, що він не так зробив, неправильно. Так, ладно. Я постараюсь не забути, що я хотів сказати, тому що зараз дуже відповідальний момент. Зараз троє живих лишилось. Один із них я. Моя задача, щоб інші два знайшли один одного. Вот, вони знайшли один одного. Але я їх не бачу. Але я розумію, де другий. Я розумію, звідки його чекати. Тобто він десь там. Я розумію, що він десь там. Йому треба йти до мене. О, я його, по-моєму, бачив, да? Чи ні? Чи мені здалось? Ніколи не стій на одному місці, завжди треба трошки рухатися. Так, чувак без броні, мені треба його добивати. Де він може бути? Сука. Чувак без броні. Він або піді мною, або обходить мене звідкись. Ага, я поняв, де він. Так, ну. Дальше згадуємо золоте правило висоти. Висота у мене. Він десь тут, йому треба звідси йти. Йому прийдеться звідси йти. Ага, він хоче, походу, дождатися, що впаде ящик, хоче його підняти. Так. Ага. Хорошо, я зможу звідси добігти в краєчок зони. У мене все буде добре, а йому бігти далеко. У нього, походу, закончилась та доска, на якій він літав. Вона має певний цей заряд. Він хоче... Ага, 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 так. Сука, да скільки в тебе броні? Запакований чувак. Але все одно в нього... Діла в нього погано. У нього все мало вже закінчиться по-хорошому. Хіба що він там бочку забрав. Ну, коротше, його душитиму до кінця тут. Душитиму до кінця. Головне, блядь, не отсосать. Якось не, не лежи до ним. Сука, він зателепортився. Зараз зверху буде десь летіть.
Пошов нахуй. Пососи. Тупо. Отак. Заєбісь. Я вважаю, що да. Вважаю, що це непогано було. Лайк і лайк, комент, подписка, блядь. <clears throat> Не, ну я з нього скільки говна вибив. З цього чувака. Я з нього стільки говна вибив. Я його один раз із снайпи вжарив. Зато як мені повезло із снайпою, ти вдумайся. Я такий кажу, мені щас надо снайпа. І тут в мене золота снайпа. І в мене зразу таке хобана.